Готую бургери. От, в мене трошки підгорів сир. <laughs>
Олег вже може самостійно приготувати бургери. Він ветеран російсько-української війни. В центрі Superhumans проходить реабілітацію та протезування. Торік на Авдіївському напрямку військовий отримав поранення та втратив руку.
Це в мене вже друге протезування. Спочатку був механічний протез. Цей, типу, він такий більш естетично гарний. Ну, знаєте, це як крутий телефон. Він працює як підтримка, тобто, ну, не можна щось тримати. Ось, але все одно робиш ти в основному все лівою рукою. Типу, правою ти більше тільки підтримуєш.
Руся Данілкіна на початку Великої війни пішла доброволицею. Тоді їй було 18. Працювала операторкою-зв'язківицею. Під час одного з бойових завдань потрапила під обстріл.
19 втратила ліву ногу, в 20 була запротезована своїм першим механічним коліном, і зараз я працюю в Superhumans вже понад 1,5 року в складі команди на посаді рівний рівному. Це ветеран, який пройшов адаптацію і може зараз своїм прикладом показувати пацієнтів, що життя може продовжуватися.
Дівчина є частиною команди Superhumans. Це всеукраїнський центр воєнної травми, який спеціалізується на протезуванні, реконструктивній хірургії, реабілітації та психологічній підтримці постраждалих від війни. Разом з тим, він дає новий шанс українцям на активне життя після поранення. Аби підтримати Superhumans, об'єднана ініціатива «Кримський фронт» передала центру автівки швидкої допомоги. Машини повністю оснащені необхідним обладнанням та медикаментами.
Ми маємо будувати нову країну, яка створює умови для всіх наших жителів, для всіх наших воїнів. І сьогодні ми їм передали дві швидкі, це наші реанімобілі, які були передані нам фондом короля Салмана. І ми ці швидкі вони будуть використовувати для швидкої евакуації поранених з лінії фронту, і ця швидкість і оснащеність обладнанням допоможе врятувати хлопцям кінцівки.
Для подальшої підтримки центру Superhumans та Кримський фронт підписали меморандум.
Щиро дякую.
Це наш початок створення власного відділення екстреної медичної допомоги. Вони будуть працювати в прицільній евакуації саме для тих випадків, коли нам треба швидко забрати пацієнта з прифронтових територій в Superhuman Center. Важливіша історія прицільної евакуації – це можливість врятувати кінцівки.
Кримський фронт вже передав швидкі на Херсонщину, Запоріжжя, Черкащину, Сумщину. Основна мета ініціативи – зберегти життя нашим захисникам та захисницям.